а які ж види соціальних капіталів існують, бо, можливо, до перегляду цього відео використовували в переважній більшості ви, скоріш за все, тільки гривню, євро, долари, біткоін, можливо. Одначе давайте поміркуємо, а які є види соціальних капіталів. Дам вам один такий різновид варіантів, класифікацію, і ви зрозумієте саму суть соціальних капіталістів. Так от, соціальний капітал – це про рівень кооперації в певній спільноті. Чим більше у вас даного капіталу, тим більше оця ось кооперація в спільноті у вас вдається краще, ефективніше. Соціальні валюти – це про рівень довіри у певному середовищі. Так от, розрізняють соціальний капітал всередині спільноти. Це щось схоже на готівку в сімейному сейфі. Надійно, захищено, одначе доволі локально. Є ще соціальний капітал, який метафорично називають міст. Тобто він між певними спільнотами. Уявіть, що є хтось у вашій сім'ї, хто спілкується не лише дуже якісно всередині вашої сім'ї, а ще й, до прикладу, знає всі квартири у вашому багатоквартирному будинку, знає, хто там голова сім'ї, скільки дітей і так далі. Коротше кажучи, комунікує з усіма. Оцей ось вид соціального капіталу – це схожий на валюту на міжбанківському ринку. Тобто вона між, як ви розумієте, всіма спільнотами ходить і приймається. Таким чином, певна людина може бути дуже добре в комунікаціях всередині спільноти, а хтось дуже ефективний в комунікаціях між спільнотами, коли потрібно організувати на щось сусідів, О С Б Б, ЖЕК, ну і так далі. Є ще також і інституційний капітал. Це, до прикладу, капітал у вигляді, можливо, певної посади в інституції. Щось на кшталт голова О С Б Б, голова ЖЕКу, голова вуличного комітету, голова сім'ї. Тобто керівник певної інституції, до прикладу, президент, директор компанії.
І є ще капітал, який би можна було б назвати тіньовий. Це, так би мовити, готівка, одначе яка ніде не обліковується взагалі. Так, нібито її і немає, одначе вона має цінність. Так, нібито це гроші, одначе які можна використовувати в будь-якій країні, хоча вони не мають навіть серійного номеру. Це певного роду такий от вплив, авторитет, коли ви через когось можете досягати певних цілей, делегуючи певні повноваження, такий собі проксі-власник довіри. Тобто вас можуть безпосередньо і не знати, одначе знають, що Петро прийшов від вас і тому потрібно Петру посприяти. Або Іван Іванович прийшов від вас. Повторюсь, що ваше ім'я може взагалі не згадуватися, як таке. Ну і є ще метакапітал. В соціальному плані це, якщо метафорично, схоже на золото. Воно завжди в ціні, і його визнають в будь-якій юрисдикції, в будь-якій державі, в будь-якій країні і навіть в будь-якій спільноті. Це що за капітал, ви запитаєте? Харизма. Це гнучкість. Це вміння комунікувати різними мовами. Маю на увазі мовами багатих, мовами бідних, мовами інтелектуальних і мовами не дуже інтелектуальних. Тобто є метакапітал, який, до, до речі, краса сюди ж відноситься, фізична сила як така. Ну, не так, щоб сильно, одначе. Я думаю, що ви зрозуміли, що є різні види соціальних капіталів, які, до речі, зверніть увагу, можна міняти між собою, так і міняти на досягнення певних цілей. Певний соціальний капітал можна міняти, до прикладу, на звичайний капітал, до якого ми звикли, на гривні, долари і євро. До прикладу, хтось не вміє знайти спільну мову із сусідами і каже: ось на гонорар і виріши, будь ласка, проблему, пов'язану з тим, щоб сусіди не паркувалися там де-інде. Або взагалі переговори з сусідами, щоб вони здали на ремонт під'їзду. І таким чином, оцей ось в даному випадку у нас Містобудівний капітал між різними спільнотами, він у нас мультиплікується в капітал, як ви розумієте, звичайний, у відповідні внески. Аналогічно є і внутрішньокомандний капітал, коли в певній спільноті приймають рішення, не знаю, здати гроші, до прикладу, для того, щоб привітати когось із днем народження. І оцей ось організатор, який виступить з ініціативою, скоріш за все, матиме більший соціальний капітал в певному середовищі. А можливо, і не факт. Проте всі будуть дивитися, а як той, хто має більший капітал в середовищі, відреагує. Якщо підтримує цю ідею, то, скоріш за все, ця ідея, як ви розумієте, і реалізується, втілиться в життя. Якщо ж ця особа не підтримує, то не факт, що це відбудеться. Тому, якщо коротко, то ось метафорично я вам дав певне розмежування і види соціальних капіталів. Ви можете подивитися відео навіть не один раз, щоб зрозуміти, який вид соціального капіталу у вас є, до прикладу, в робочому середовищі. Тобто ви авторитет і маєте довіру всередині вашої роботи, всередині вашої команди, всередині вашого робочого колективу. Чи, можливо, ви той, хто об'єднує ваш робочий колектив з іншими: доставка води, прибирання, поставщики, які щось там вам постачають. Можливо, ви краще комунікуєте з клієнтами, які щось замовляють у вашої компанії, а не всередині. Тоді поміркуйте, а як підсилити ваш інший вид соціального капіталу. Тобто, якщо ви ас спілкування з клієнтами і з зовнішнім середовищем, то подумайте, а як прокачати ваш соціальний капітал всередині команди. Подумайте, як можна, це вже я наперед забігаю, як можна обміняти ваш авторитет в очах клієнтів на авторитет в очах вашого керівника, для того, щоб він підвищив вам заробітну плату. І навпаки, як зробити так, щоб авторитет всередині команди перелився, конвертувався в авторитет перед клієнтами. До прикладу, можу навести, скоріш за все, ви бачили, як Макдональдс або будь-яка інша м- публічна команда вивішує на видному місці фотографію свого працівника місяця. І таким чином вони що конвертують капітал соціальний всередині команди назовні. Споживач приходить в ресторан Макдональдс, бачить, що там от пан Іван працівник місяця, і бачить його в залі або за касою. І таким чином він більше з таким от повагою, пієтетом спілкується з працівником цієї команди. Таким чином, внутрішня насиченість, внутрішнє сприйняття певне соціальне перетекло у зовнішнє. Можливо, це штучно навіть створюється в режимі такої гейміфікації, одначе це дуже добра ідея. Тобто ви навіть можете, наперед вам даю таку підказку, дати якусь грамоту вашому працівнику для того, щоб він це транслював у себе в соціальній мережі або ви в себе на сайті. Про те, що він добився тих чи інших якихось там результатів, пройшов якесь навчання, і ви його відмітили у зв'язку з цим. Таким чином, ви внутрішні соціальні капітали певною мірою перемістите у капітали зовнішні. Подумайте, якщо ви власник, як вам сформувати ваш тіньовий соціальний капітал, щоб не самому бігати і вирішувати різного роду проблеми з податковою там, чи з якимись там чиновницькими інституціями, а, можливо, через певного такого проксі-організатора, проксі-посередника. Це може бути юрист, бухгалтер, керівник вашої компанії, можливо, ще хтось. І це у відповідності до закону буде оптимально, і таким чином ви себе захистите більше, тому що не будете витрачати як час, і безпосередньо на вас ці ось ваші опоненти по комунікації не зможуть на вас натиснути, не зможуть з вами взаємодіяти безпосередньо. І ви будете в більшому такому авторитеті, в тому числі і у них, бо знати вони про вас безпосередньо будуть дуже мало. І таким чином ви будете більш автономний суб'єкт. Подумайте, який, можливо, метакапітал потрібно, щоб у вас був. Як прокачати харизму, зробити мову, можливо, більш поставленою, а можливо, і не факт, що ваша мова повинна бути така, от як в книгах і в літературі. Можливо, ваш бізнес, середовище, в якому ви перебуваєте, передбачає таке от міцне слово. Ну, не сказ-, не, не сказавши, що матюки і лайка одначе. Можливо, вам необхідно навчитися комунікувати такою міцною мовою. Бо в тому середовищі, в якому ви, можливо, тимчасово, ціниться ось це. Але якщо ми вже ведемо мову про метакапітал, то подумайте, яка мова буде визнаватися в будь-якому середовищі, в середовищі багатих і бідних, інтелектуалів і не дуже. Тобто, от яка мова? Мова жалю і скиглення, чи, можливо, та, яка надихає і заохочує думати про майбутнє. Мова, яка описує сама себе. Тобто ми тут з вами зібралися не відосики подивитися, а навчитися подорожувати соціальними ліфтами. Тобто в даному випадку я вам показав, як можна використовувати метамову. Це мало хто робить, і ви можете навчитися даному прийому, щоб ми з вами жили в контексті не просто перегляду відео, а трансформації власної, еволюції. Ну, я думаю, що ви зрозуміли. Як варіант, якщо у вас є якась потреба, ви можете написати в коментарях до цього відео або мені в приватні повідомлення, і ми поміркуємо, які ваші індивідуальні соціальні капітали можна мультиплікувати най... найшвидшим способом.